Христос народився, славімо Його! Цього року сотні тисяч українців скажуть ці слова вперше саме сьогодні, а не 7 січня, як досі було заведено. Тема перенесення святкування Різдва на прийняте <clears throat> у більшості країн світу дату визрівала в Україні давно, однак лише тепер почала набувати реальних обрисів. 25 грудня вже не просто додатковий вихідний, а й день, який ми проводимо у розмірковуваннях над сутністю буття, який проводимо із своєю сім'єю, розмірковуючи над подією, яка сталася понад 2000 років тому у далекому Ізраїлі. Для України цьогорічне Різдво – це ще й спосіб виправити застарілу помилку, яка у силу впертості наших сусідів потрапила до нашого календаря, і яку тривалий час ніхто не наважувався виправити. І це є свідченням того, що наші вороги, московити, не просто помиляються у своєму баченні світу та опираються невідворотному технічному прогресу, а ще й готові воювати за непорушність своїх помилок. Тим часом ідея перенесення дати Різдва з 7 січня, тобто за юліанським календарем, на дату за григоріанським календарем, набуває популярності серед українців. Про що свідчить опитування, проведене соціологічною агенцією «Рейтинг». Хоча більшість, тобто 55% українців, все ще святкуватимуть Різдво 7 січня, однак кількість тих, хто святкує Різдво сьогодні, чи є прихильником цієї ідеї, зростає навіть у порівнянні з минулим роком. І мине якихось 2-3 роки, і прийнята у більшості країн світу дата стане звичною для українців. Ймовірно, якийсь час ми святкуватимемо двічі. Але чому я вітаю своїх глядачів саме сьогодні? Невелике опитування, яке я провів на сторінці «Спільнота», засвідчило, що більшість моїх глядачів є прихильниками саме сьогоднішньої дати. Хоча я з повагою ставлюсь і до тих, хто досі святкує саме 7 січня. Я і сам належу до тих, хто буде святкувати Різдво двічі. Ну а щодо правильності дати святкування Різдва, кожні 128 років різниця між двома календарями зростає на один день. Ще у 16 столітті вона складала лише 10 днів, натомість у 22 столітті це вже буде не 13 днів, як зараз, а 14. Звісно, помилки в житті бувають, однак не надто розумно на них наполягати. Юліанський календар – це певний етап в історії вимірювання часу. Наскільки тоді це було можливо? Григоріанський календар – це вже наслідок розвитку науки, яка дозволила точніше визначити плин часу. Можливо, з часом людство винайде ще точніший календар. А поки Христос народився, славімо Його!